Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночих костюмів бренду Esmara. Вони велюрові в різних кольорах. Кофта на замку. Вони тепленькі. На рукавах манжети. Напереді в кофті є кармани. Такі штани. Шнурок, що затягує, також з карманами. Донизу також з манжетами, є і прямого пошиву. В лоті таких вісім костюмів. Ціна одного костюма п'ятсот двадцять чотири гривні. В лоті є розмір S дві штуки, M один, L чотири та X L одна штука. Вартість даного лоту чотири тисячі сто дев'яносто гривень. І цей лот ви можете вже замовляти у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!